Запрошую вас сьогодні зі мною у Квебек, де офіційна мова є французька, і, до речі, дев'яносто п'ять відсотків населення розмовляють тут нею. І це місто дуже сильно нагадує Європу. Коли ви додивитеся відео до кінця, ви зрозумієте, чому я так кажу. А це суперпопулярний готель у Квебеку, який нагадує замок. На секундочку, щоб ви розуміли, цей готель вважається найбільш фотографованим готелем у всьому світі. Я, напевно, що не бачила жодної людини, яка б не зупинилася і не зробила фото на фоні цього готелю, або ж просто сфотографувала його. Квебек, до речі, єдине укріплене місто в Північній Америці, і до сьогодні воно зберегло свої мури. І на сьогоднішній день сюди можна прийти на екскурсію або просто прогулятися біля цих стін. До речі, завдяки цим мурам місто внесли до світової спадщини ЮНЕСКО. А тут, зверніть увагу, зробили стоянку для машин біля цих стародавніх мурів, хоча, напевно, що якась логіка в цьому має бути. Бачите, знову цей суперпопулярний готель Квебеку, який склалося в мене враження, що видно з будь-якої точки цього міста. Розкажу вам ще один цікавий факт про це місто. Біля нього знаходиться водоспад, який на тридцять метрів вищий за Ніагарський. І знову всі дороги завели нас до цього готелю. Що цікаво, сюди може будь-хто зайти, просто подивитися, як тут всередині, не обов'язково бути відвідувачем цього готелю. Всередині дуже багато бутіків, різних кафешок, Starbucks навіть є. Я дуже багато читала про це місто, і у Квебеці дуже холодні зими. Тому у старому місті навіть є частинка асфальту, яка зроблена з підігрівом, уявіть собі.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day, whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds.
Light spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh.
І зараз ми вийшли на історичну частину міста. Всі ці гранати збережені ще з тих часів, так само збережено чотири з половиною кілометрів старих мурів. А це, до речі, якийсь канадійський музичний інструмент. Можливо, хтось знає, напишіть в коментарях. А тут для мене просто сталося відкриття. Це магазинчик з попкорном, і я вибрала попкорн Chicago Style. Це поєднання попкорну з карамеллю і з сиром. Це для мене просто стало вибухом смаків, але він мені дуже сильно сподобався. І зараз ми зайшли ще в одну історичну частину міста, і я вам покажу одну з найкрасивіших будівель Квебеку. Це будинок парламенту. Він вважається найбільшим будинком парламенту у Канаді. На будинку знаходиться тридцять вісім бронзових статуй, це історичні постаті міста. Також у парламент відвідувачі можуть зайти разом з гідом і навіть відвідати засідання. Ну, а я відвідала піцерію міста. Дивний вибір піци з горошком, але, знаєте, я не поціновувач класики, тому мені було супер смачно. І вже далі ближче вечора ми перейшли в нову частину міста. Зараз ви побачите її. І найбільше мені сподобався перехід з нового міста у старе, портал з сучасного у минуле. І на вулицях вже можна побачити ближче вечора дуже багато людей виходять.
На сніданок ми пішли у нове місто, де ціни менш туристичні. Це, напевно, що був найсмачніший сніданок у моєму житті. На вигляд нічого особливого, але цей омлет з ікрою морського їжака, не знаю, це просто якесь нереальне поєднання смаків. Я була максимально задоволена з самого ранку. Я була поки що у п'ятьох містах Канади, і Квебек очолює список цих міст. Він знаходиться на першому місці. Це місто запало мені прямо у серце, і сюди я маю відчуття, що я хочу повертатися знову і знову. Тому щиро сподіваюся, що мій влог про Квебек вам сподобався і я викликала у вас якийсь інтерес до нього. Тому до зустрічі у наступному місті!